Білого золота. Сподіваюсь, вам добре видно. Напишіть мені, будь ласка, задавайте також свої запитання. Тут ідуть три маленьких камінчики вставлені, полосочка ось посерединці йде в білому золоті, а по боках іде червоному. І йдуть три малесенькі камінчики, дуже стильні, дуже красиві. Майстри наші постаралися, вони такі малесенькі будуть. Вага їх буде два вісімдесят два. Маленькі, акуратненькі, теж можна і діткам взяти на подаруночок. Дуже красиво виглядають на вушку. Дуже ніжні, дуже красиві. Мені дуже подобаються. Непомітні будуть вони вам. Дякую, дякую за ваші лайки. Мені дуже-дуже приємно. Так, якщо вам сподобалися ось такого плана сережечки, робимо скрін і пишемо нашому менеджеру в Директ.